Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий сьогодні о десятій ранку зайшов на машинку і до шостої вечора ми з нею любилися, як хотіли. З-поміж іншого, через там цікаві, цікаво доступні речі, зокрема пробочку одного вузла, довелося отаку голівку зробити. Це квадрат на сімнадцять мама, бо там достатньо м'якенький такий квадратик. І коли ключем на сімнадцять, по-перше, там, ну, підлізти ще та історія. І е, той ключ ріжковий злизував грані. Злизував грані, довелося от зробити такий квадрат, який треба подивитись, чи є набори під півдюймову трискітку е, квадратів мам. Бо я вже не вперше з ними стикаюсь. Мабуть, варто мати набори основні мам і тат. Десь там діапазону від, десь від дванадцятого до двадцять четвертого орієнтовно. І оця, також, з-поміж іншого, це виварювали. Це натівська машина. Болт був і тато, і мама посадковий. Була зжерта різьба, то він викрутився, фактично випав, і довелося робити новий болт, перерізати різьбу. Замість там хитрої дюймової, дюймової зробили двадцять крок півтора. двадцять крок півтора зробили пару, все працює, все гарно. Так от робочий день. Танці навколо машини, машина готова, все як слід. Вже поїхала на виконання бойової задачі. А тут ще он шлак не оббитий. Такі от гаразди. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.